Ще хочу продовжити трошки, пане президент. Розумієте, що ви зробили? Ми, ви там їз, ви їздите там десь туди, там договарюєтеся, там з ким ви договарюєтеся, нас то не цікавить. Привезли сто чоловік з плена, слава Богу. Люди вернулися до своїх родин, до своїх мам, до своїх там, ну, самих ближчих. Це хорошо, це прекрасно, да. Ну і ми їм теж віддали, повірте, не менше, підарасів тих, яких взяли в плен. Але, зрозумійте, ви знаєте, що ви зараз зробили? Ви зараз в плен взяли мене і, зокрема, усіх, хто на війні, ви взяли в плен. Ви взяли в плен, немає ні виходу. Знаєте, правильно кажуть там деякі депутати, я не буду їх там, ви знаєте, хто каже. Ви наробили таку фігню. Ви, вход є, виходу немає. От зайшов, от в один білет, знаєте, білет в один конец. Тобто, как бы все, без возврата. Без возврата. Хочу далі вам сказати. Дивіться, як ви теж нагло, ви, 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 ви пси, вас іначе я не можу назвати. Я, ну, це, ну, це, це вже крик серця. Ви пам'ятаєте, скільки люди наші палили машини під Верховну Раду, закон про, закон брали ще один про те, щоб людина могла загнати автомобілі без розмитнення. Чого цей закон не стоїть? Скільки в нас же людей сьогодні без ніг, без рук, скільки в нас інвалідів вдома, скільки дружин могли би принести свій, да? Ви це не робите. А знає, ви добре знаєте, що ви не робите, бо на вас шкура горить, ви знаєте, що... Ви знаєте. Потім, друга ситуація. Коли АТО було, як був день? За рік, за два, за три. Зараз ви це теж відмінили для нас. Типа, коли закінчиться війна, а, коли повбивають, ви хочете сказати. Тобто, ви зробили нас заручниками. Ви зробили нас в плен. Ви, ви взяли нас в плен. Понімаєте? Ви, ви лякаєте С З Ч зоною. С З Ч, слухайте, та лучше в С З Ч рік условно. Ви скажіть, коли ті діла розбираються справедливо. Ви зробили, знаєте як, для своїх тих козлів, які сидять чотириста чоловік у Верховній Раді, і ще в них там по двадцять носів в кожному окрузі чи по тридцять. Ви зробили два чоловіки, ви має лишитися, посчитай, чотириста, три рази по чотириста, скільки чоловік мало би лишитися, прийти який батальйон сюди зайти. Научений, але ви не хочете того робити. Потім ще хочу сказати, то, що накипіло, накипіло то, що ви ганебно дуже поступаєте з нами на війні. Це я вже звертаюсь до самого, самого, самого сірського пана. Ви хочете, щоб ми як собаки тут, а чи що, і вночі копали, і днем копали, і, і ще й при тому воювали, коротше, ну ви так хочете, так? Ну ви, вас, вас таке комуністичне таке гасло у вас, знаєте. Опа, ага, якщо один, значить всі копають. Слухай, мені ця, нам тут всім колективізація немає. Да, ми согласні, людина, якщо порушила щось, ти її наказуй. Що за колективізація? Всіх лишити отпуска, всіх лишити там того, всіх лишити того. Що це таке робиться взагалі? Ви там що, з ума посходили?
Наші менші кажуть, що кажуть вищі їм. А там ви по лентоці розбираєтесь, хто що каже. То є несправедливо, то є ганьба для України. І всім журналістам кажу, ви показуєте, що ми українці, що ми то. Ви показуєте, якийсь Василь зняв люка, йому не було за що їсти. Ви показуєте його лице, все, якийсь підарас вкрав п'ять мільйонів, десять, сто, ви зразу смужечку раз, ви зразу йому альтернативу таку робите, що він має, ну він може відкупити, він зараз внесок занесе собі там, е, внесок там, вложить там, все нормально там.
Угу.
І він буде вдома там п'ять мільйонів, а хоча він перед цим давав три мільйони за посаду. Все, ви стільки журналісти показали, жур- журналісти показуються ділов на свою голову, ви показуєте, що їх беруть, в браслетах виводять, але ви не показуєте, де вони сидять.
Ну.
Покажіть мені, де вони сидять, покажіть, на що ви, ви провоцируєте, ви пров... журналісти це є провокатори. Хоча в мене є хороші журналісти, які приїдуть, я вам дам інтерв'ю таке, що ви, голова у вас буде. Повірте мені, я знаю, що після цього відео я буду самий нехороший, а я завжди такий. Але ж я чесно, мене ж в багажнику не везли. Я лишив роботу, життя класне в Фінляндії, саме прекрасне, і приїхав захищати, а, а попав в тюрму. А попав у тюрму. Я вам це щиро, в тюрма. В тюрмі краще. Повірте мені, я знаю, чому так кажу. До